Сьогодні на Центральному проспекті Миколаєва обвалилася частина будівлі на території колишнього заводу «Дормашина». Споруда вже була пошкоджена після російської атаки дронами у лютому цього року. Відразу після події туди прибули міські служби, фахівці оцінили масштаби руйнування, а пішохідний рух небезпечною ділянкою перекрили. Більше про цю подію в нашому репортажі.
У Миколаєві стався обвал частини будівлі на території колишнього заводу «Дормашина», що розташований на Центральному проспекті. Нагадаємо, ця споруда зазнала пошкоджень під час атаки російських шахедів у ніч на шістнадцяте лютого цього року.
Сьогодні вранці було виявлення про аварійний обвал будівлі, яка знаходиться в районі по проспекту Центральному, в районі Дормашини. В свій час ця будівля постраждала внаслідок обстрілу шахедів, внаслідок російської агресії. Воно отримало пошкодження, були певні роботи проведені щодо забезпечення безперешкодного проходу цієї території, але основні конструкції було пошкоджено і будівля сьогодні обвалилася.
Будівля перебуває у приватній власності, не експлуатується. Відразу після обвалу вся ділянка була огороджена, а прохід до неї перекритий.
На сьогоднішній день працівниками спецпідрозділу десятого взводу Д С Н С України обстежується разом з представниками будівельних експертів дана будівля на предмет можливості її консервування або на предмет необхідності подальшого демонтажу певних несучих конструкцій з метою забезпечення безперешкодного проходу наших громадян і безпеки в нашому місті. Наразі працюють спеціалісти, поки що висновки робити зарано, але Миколаївська міська рада все зробить для того, щоб місто було безпечним.
Сьогодні вдень фахівці оцінювали масштаби руйнування та планували проведення робіт з розбору завалів. Рух центральним проспектом не перекривався. Олександр Долматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».